Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Яка оперативна обстановка зараз на цей ранок на півдні, можемо з'ясувати у Наталії Гуменюк, керівниці прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Наталія, раді вас бачити. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Слава Україні! Доброго ранку вам.
Героям слава! Ну, чи дійсно цей ранок добрий? Хочемо від вас почути.
Ну, в цілому він так само напружений, як і вся обстановка і вздовж лінії фронту, і, напевно, по всій країні, оскільки ми усвідомлюємо, що продовжується війна, війна гібридна, в якій дуже багато фронтів, зокрема, і не тільки безпосередньо місце проведення бойових дій, а й ті місця, куди ворог намагається чинити свій тиск, як техногенний, так і психологічний. Це і тилові регіони в глибині країни, які не перебувають в безпосередній близькості до лінії фронту, але все ж таки залучені до боротьби, хоча б навіть з незручностями, які створює ворог нам своїми попередніми атаками. Але боротьба ця продовжується на всіх фронтах, зокрема і енергетики працюють для того, щоб повернулася електрика в наші домівки і на підприємства. А те, що ворог знов поновив на бойовому чергуванні ракетоносій, може говорити про те, що вони намагаються тримати нас в тому самому напруженні.
Угу.
Вчора прилетіло, ви знаєте, в Херсон, адміністративна будівля дуже постраждала, і найстрашніше те, що є загиблі. Оця от терористична тактика обстрілювати вже звільнене місто, обласний центр Херсон, вона, ну, якимось чином, крім того, що демонструє терористичні наміри виключно, вона грає якусь стратегічну, тактичну роль для російської армії.
По-перше, вони намагаються натякати і демонструвати те, що вони все ж таки тримають контроль над цією територією, незважаючи на те, що вони з неї вигнані, але з лівого берега продовжуються ці терористичні атаки, як ви правильно їх назвали. А те, що вони намагаються переконати, що і лівий берег повністю під їх контролем, але все ж таки ми спостерігаємо їх певні панічні настрої щодо переміщення свого озброєння, техніки, підрозділів і те, що вони намагаються вишукувати нові місця дислокації в зв'язку з тим, що встановлення вогневого контролю по тому напрямку їх змушує переміщуватись, так як ми намагаємось їх обезкровити через неможливість постачання від зимової форми одягу до додаткових боєприпасів. Це проведення вогневої роботи по лівому берегу, тримання під вогневим контролем логістичних маршрутів.
і нищення їх складів і пунктів базування там.
Кілька тижнів тому була інформація про те, що росіяни військові готуються на території Криму, роблять певні обмеження, барикади для того, аби не допускати українських військових на цю територію, захищаються. Тепер ми маємо інформацію з Мелітополя, Інститут вивчення війни, і наші Збройні сили України, також Міноборони повідомляє про наступний можливий фронт, а саме боротьба за Мелітополь, для того, аби далі рухатися на територію Криму, на звільнення Криму. Скажіть, будь ласка, от стосовно цієї тактики тут, в Криму і на півдні України російських військових, що ви можете сказати стосовно цього захисту Криму саме?
Скоріш за все, в них певна стадія усвідомлення того, що дійсно зупинятися ми не плануємо, але і певна стадія розгубленості, оскільки напрямків ймовірних дій наших сил оборони є декілька, і за яким саме вони можуть очікувати основного удару, вони зараз не можуть спрогнозувати. І не будемо їм в цьому допомагати. Хай для них це буде сюрпризом. Зрештою, всі чекають новорічного дива. Хай і вони також.
От ви гарно згадали, що намагаються переміщувати свої оці адміністрації, гауляйтери і так далі. Ідея, я думаю, ви її чули з вуст одного із намісників, так би мовити, кремлівських, так, про те, що начебто на Арабатській стрілці, так, я правильно кажу, на Арабатській стрілці збираються будувати якийсь урядовий квартал для окреме місто, да, для оцих всіх, значить, колаборантів.
Угу. Окреме місто. Так.
Це, ну, ми розуміємо, що це, мабуть, черговий наратив, але чому Арабатська стрілка? От як ви думаєте? Це чисто ваша думка.
Скоріш за все, це просто намагання відволікти увагу, тому що вони дійсно не мають чим, образно кажучи, порадувати населення на тимчасово окупованих територіях, не мають чим порадувати своє керівництво, відзвітувати про щось велике, як вони звикли, про якісь грандіозні досягнення. Тому вони намагаються створити такий собі проєкт, те, що вони наїхали, так скажемо, на компанію Лего, про те, що вона не гідна бути представником іграшок, то вони мають свої такі іграшки і свій такий лего-конструктор намагаються зараз створити просто для відволікання уваги. Це абсолютний нормальний прояв гібридної війни, коли намагаються заповнити інформаційний простір хоча б чимось.
А як працює їхній рух, так званий національного спротиву? Тому що так як наші партизани працюють на півдні України, це ми бачимо, і це дуже успішно, особливо, та не особливо, навіть окремо, мабуть, місто важко виділити, тому що ми це бачили і по Херсону, і по Мелітополю, загалом по Запорізькій області. А от що вони там вишукують? Які придумують, ну, можливо, якісь є нові механізми того, що вони можуть там з'ясувати?
Я не знаю взагалі, як у вас росіяни і рух спротиву зійшлись в одному реченні, тому що щось у них якось це не складається. Якщо вони навіть і зустрічаються в одному реченні, напевно, навіть не вітаються і розходяться в різні боки.
Угу. Вони впевнено відступають.
Побідоносно, як вони люблять казати.
Так, побідно. Ну, зокрема, якщо взагалі сказати от про те, яка їхня поведінка, якщо про Херсонщину, та на тимчасово зараз ще окупованій території Херсонщини, там змінюється якось, ну, тактика, наприклад, вони залишаються там на територію, збирають речі, так як це відбувалося з Херсону, чи що відбувається зараз?
В них відбувається їх звичайна вже народна така забава. Вони постійно пакують речі, складають, перекладають на мародерене майно і вишукують, в який бік далі його переміщувати, оскільки розуміють, що все одно на них будуть тиснути. Паралельно з цим вони посилюють свої поліцейські методи впливу на місцеве населення, оскільки намагаються їх хоч якось переконати, що все ж таки їх влада – це влада. Але віри їм немає. Приклад звільнення правобережжя для всього населення тимчасово окупованих територіях досить красномовний. І вже, напевно, ви бачили, що навіть по Криму з'являються переконання, плакати, реклама, агітація про декілька причин для переміщення у Красноярський край.
Угу. Це так. Пані Наталі, дякуємо дуже.
Зрозуміло.
Спасибі вам, гарного і спокійного дня. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони ОК «Південь».